Мої вітання всім жителям планети Земля, які ведуть здоровий спосіб життя. Сьогодні я розпочинаю такий процес, і я буду виготовляти олійку екстракта виноградних зерен. Самі зернятка, ось такі вони вже висушені, ось так вони виглядають. Це в мене е, е, такий виноград, він виріс у мами, не в мене, і сорту Ізабела. Це найпростіший такий виноград. Я взагалі і не планувала робити, тому що олійка це з виноградних кісточок, це дуже такий в домашніх умовах, я навіть не знаю, тому що я читала, це треба прес, в мене його нема і нема потреби для такого робити. Але <laughs> якби не получились оці кісточки, вони як самі прийшли. У мами дозрів виноград, і я його, він темних сортів, і я його використовувала на вино. І проціджуючи джмих, оці зернятка, вони цілі, цілі получились. Я їх лишень промивала, тобто хтось таким трудойомким процесом, а це було гріх не використати. Тому я буду трошки дещо робити по-своєму. Що хочу сказати, що дійсно у кісточках винограду є масло, тому що я підсушувала на такому дечку, і навіть дечко ставало таким блискучим. Воно, я не підігрівала сильно, а взагалі сорок-п'ятдесят градусів було, щоб висушити зернятка. От, для того, що потім буду їх молоти в кофемолці. Ось уже я їх перемолола. Далі буду заливати олійкою. Звичайно, бажано оливкова, але так як ми живемо на Україні і купити хорошу оливкову олію, <laughs> скажу, що це майже неможливо, тому що я пробувала оливкову олію, яку мені презентували з Іспанії. І хочу сказати, такої я більше тут ніде, ну, навіть, навіть і, і можна було б купити, хай би вона дорожча, але суть в тому, що я її в нас, ну, не получалось у мене купити. Тому я буду робити, використовуючи натуральну соняшникову олію. Ну, взагалі, від виноградних кісточок є велика користь. Це в першу чергу пов'язують з підвищеним вмістом антиоксидантів, які сповільнюють процес старіння організму. А для жінок, для нас, жінок, це дуже важливо. Крім того, олія виноградних кісточок містить в собі поліненасичені жирні кислоти, які благоприємно впливають на еластичність судин. Крім того, сам екстракт виноградних кісточок так само благоприємно на зір, на імунну систему. Крім того, Вони багаті, кісточки, вітамінами, мінералами, вітамінами С, Е, вітамінами групи Б, А, мікроелементи, серед яких є калія, дуже багато, натрія, кальція навіть, фосфору, магнію. Ну, крім того, це залежить, звичайно, ще від сорту винограду. Але я думаю, що навіть для свого споживання зробити екстракт виноградних зерон – це буде корисно. Як в мене буде получатись, як я буду робити, я вам по ходу буду показувати і розказувати. Зараз от я буду перемелювати насіння, не насіння, ну насіння, да, виноградних, виноградні, вірніше, кісточки, перемелювати в порошок. Ось таку вже мілкі частинки я вже змолола. І потім його буду класти в емальовану посуду і змішувати з соняшниковою олією, якої має бути в разів три-чотири більше. І ставитиму на водяну баню томитися не на гарячу, градусів сорок-п'ятдесят, ну, рекомендують на сутки. Ну, буду бачити, як в мене буде получатися. А далі буду ставити в тепле місце. Ну, по ходу, як буде получатися, буду вам показувати далі. Я вже перемолола кісточки винограду в кофемолці. Ось такий в мене порошочок получився. Я пересипала в емальовану кастрюльку і зараз буду додавати сюди хорошої якості соняшникову натуральну олійку і перемішувати. Взагалі, коли в кофемолці перемелювала зернятка, виноградні зернятка, то відчувала, що в них є олійка. Було б, звичайно, добре через прес, але я хочу зробити для себе навіть екстракт, який буде получатися. Соняшникова олія, вона так само корисна, я думаю, вони не посваряться і має бути дуже добре. От. Маю вимішати, і олійки має бути у чотири рази більше. Ну, я приблизно поміточку в кастрюльки вже зробила. Далі що буду робити? Далі буду ставити на водяну баню і томити приблизно поки дві години. А далі поставлю, бо я вже так собі думала, як то мені зробити, щоб сутки. В мене є автономне опалення, і я можу поставити на котел, він має сорок градусів, укутати, і ось воно собі сутки буде томитись. От так я придумала. Зараз я далі буду додавати ще олійку і ставити на водяну баню.
Ось я вже долила ще олійки, ще я не ставила на водяну баню. Прийшло, пішло в мене на це приблизно літра і триста грам олійки. Ну, на цю суміш, які були перемелені виноградні кісточки. Зараз я розмішую і буду ставити на водяну баню. Якщо хтось не знає, що таке водяна баня, це ставити ось цю ємкість в слідуючу кастрюльку, в якій буде налита вода, яка буде підігріватися до температури сорок-п'ятдесят градусів, але дно кастрюльки не буде торкатися води. І на такому, як на підігріві, вона буде в мене до двох годин. А далі я її перенесу в тепле місце, так як я розповідала, поставлю зверху на котел, і вона буде сутки томитися. Ну, ось поки так. Минуло дванадцять днів від того, як я ставила в тепле місце, в тепле і в темне місце настоюватися екстракт, олійний екстракт виноградних зерен. Сьогодні, буквально годину тому, я процідила. У мене вийшло ось сімсот грам олійки екстракта виноградних зерен. І ось це осад, воно ще ніч буде відстоюватись, я вам вранці покажу. Навіть за годину видно, що сама олійка, вона має такі зеленувато-жовтувате забарвлення, так як це олійка виноградних зерен разом із соняшниковою. Тому що на початку фільму я вам показувала, що ми використовували ось таку соняшникову олію, як ви бачите. От, і видно, що екстракт, олійний екстракт, я його так назву, виноградних зерен, має зеленувате забарвлення салатове, а це говорить про те, що зернятка віддали олійку. Тобто в мене тут виходить олійка виноградних зерен на основі соняшникової олії. Але і та, і та корисна, смачна, я вже пробувала, мені подобається за смаком. Вона мені навіть чомусь як горішок нагадує. Ну, так, так по смаку воно мені <clears throat> сподобалося. Джмих, який в кінці, це не весь, що тут в чашці. Я, виходить, так само олійку там лишила і зробила скраб. Скраб для обличчя, для тіла, для рук. От він застине, і я вам вранці разом з відстояною олійкою покажу.
Нарешті наступив ранок, і я вже із цього жбанчика перелила олійку в пляшечку, щоб вона відстоювалась далі. Тому що вона потім буде мати такий прозорий вигляд. Ви вже бачите, наскільки в чашці е, очистився осад, донизу впав. Чому вона е, стане прозорою? Ну, це така тенденція. Я вам покажу от обліпихова олійка. Вона в мене вже тиждень в холодильнику стоїть. Ви бачите, наскільки вона очистилася, стала прозорою, приємного оранжево-помаранчевого кольору. Так само буде і з екстрактом олійним виноградних кісточок. Воно буде таке жовтувато-зеленувате забарвлення, тільки вже більш прозоре. От зараз вам хочу показати на фоні от соняшникова олія натуральна, олійка виноградних кісточок і олійка обліпихова. Як ви бачите, вони всі три різні за кольором і всі три поживні і корисні для нашого організму. Хочу ще раз нагадати за олійний екстракт виноградних кісточок, наскільки він корисний як і для серцево-судинної системи, так і для регенерації тканин. От. Крім того, містить в собі мікро, макроелементи, вітаміни, тобто це все дає природа. Крім того, я обіцяла, що покажу вам вранці ще скраб, який застив, але який я вже сьогодні вранці <laughs> покористувалася для обличчя. Ну, а зараз вам цей скраб я зварила, використовуючи тут джмих або по-іншому осад, який був з екстракта виноградних кісточок, плюс додала сюди ще осад обліпихової олійки і частинки олійки, прополіс, і получився ось у мене такий скраб. У мене ось стільки вийшло, і ось ще ось такий вже він тут застив, як ви бачите, він не виливається, його можна використовувати скраб-пілінг як для обличчя, для шкіри тіла, для рук, в парилку можна брати. Ось, як ви бачите, наскільки природа дає нам косметику і вміння, як це використовувати. Що хочу ще сказати, як я робила скраб, я напишу під відео, а зараз вам єдине покажу. Ось я робила його густеньким, ось такий він, і наносимо на шкіру рук. На шкіру рук масажними рухами ми втираємо в одну ручку, потім в іншу ручку. Що воно дає? Дякуючи дрібним частинкам екстракту виноградних зерен, обліпихових зерен, Цей скраб, він знімає мертві клітинки, які утворюються у нас в шкірі. І масажними рухами приємно. Крім того, тут є частинки олії, які зволожують, живлять шкіру, не дають, щоб було подразнення. А потім ми просто змиваємо водичкою. От я змию, і ви побачите, що шкіра рук, вона, <laughs> от я змиваю, наприклад, на ній остаються олійні екстракти, так як олійка, вона в воді не розчиняється, от, вона лишиться на поверхні. Кому не подобається, може взяти просто жидке мило і змити. А мені подобається, тому що не потрібно використовувати крем. О, так як вже зразу він нанесений, ось можна подивитися, наскільки гладенька і приємна шкіра рук. Тому все, що дає нам природа, <laughs> корисно, головне правильно використовувати і не передозовувати. Бажаю всім здоров'я і до зустрічі на тенетах інтернету.